В нашому навчальному закладі Львівський національний університет природокористування на факультеті будівництва та архітектури є такі спеціальності, як архітектура та містобудування, будівництво та цивільна інженерія, дизайн навколишнього середовища.
Студенти навчаються один в одного. Однією з найприємніших особливостей нашої спеціальності є те, що ми розуміємо важливість співпраці.
Ми розуміємо, що таке реальні проекти, і вся ця підготовка робить весь процес професійного життя набагато простішим і ефективнішим та робить нас кращими гравцями з самого початку.
Наш факультет дає студентам можливість думати про відповідальний вибір дизайну, не тільки архітектури, не тільки інженерії, але дійсно думати про суспільство та нашу глобальну відповідальність.
Архітектура та будівництво визначають не лише зовнішній вигляд наших міст та споруд, але й впливають на комфорт, безпеку та функціональність нашого оточення. Вони відіграють ключову роль у створенні просторів, які відповідають нашим потребам та сприяють якісному способу життя.
Стійкість, закладена в наших дослідженнях, вбудована в наше навчання, і ми пишаємось тим, що просуваємо денний порядок сталого розвитку тут, на спеціальності архітектури та містобудування.
Ми використовуємо наше місто як навчальний ресурс, оскільки маємо достатньо ресурсів. Професійне середовище є мультидисциплінарним, тому основні навички, які ми вивчаємо, готують нас до цього світу.
Ми вчимося адаптуватися, співпрацювати, спілкуватися. Процес навчання є складним, але є веселим водночас.
У нас є багато викладачів, які готові поговорити з нами про особисті та академічні проблеми. Вони дуже відкриті, готові вислухати та поділитися своєю точкою зору.
На нашій спеціальності існує культура, в якій те, що ми дізналися в теорії, ми повинні застосувати на практиці. Ми вчимося, а потім працюємо, вчимося, працюємо.
Ми маємо можливість постійно застосовувати те, що ми дізналися, у різних проектах, це справді збагачує.
Архітектура захоплююча, тому що ти можеш охопити багато різних сфер, багатьма способами робити речі.
Процес проєктування для нас починається з листка. Ми викладаємо свої ідеї олівцем, а потім починаємо рухатися вздовж процесу.
Спільнота, яка привабила мене до цього, змушує приходити мене до університету щодня. Це те, що тримає мене в захваті.
В ЛНУП так багато факультетів, ми працюємо разом, тому бачимо ширшу картину, а не тільки архітектуру, ізольовану в собі.
Ми можемо створювати і те, що ми б хотіли відстоювати в майбутньому. Це справді створення світу, де ми можемо думати про весь життєвий цикл будівлі – екологічно, культурно, політично та бюджетно.